Посвяту в студенти з квестами, неймовірною кількістю алкоголю і деякими елементами приниження винайшли задовго до нашого з вами зіпсованого покоління. У 15 столітті в університеті Гейдельберга, що в Німеччині, посвята у першокурсників відбувалась у досить екстравагантний спосіб. Бінуса, саме так називали першокурсників, певно від слова квасолинка або горошинка, вдягали в костюм чудернацької істоти з рогами та іклами. Далі його словесно принижували, натякаючи на тупість і сморід, а наступним проводили ритуал очищення.
Цей процес включав спилювання фальшивих рогів, виривання фальшивих зубів, висмикування справжніх волосків із носа, гоління справжнього волосся на голові та натирання під носом справжнім альбум грецум, що звучить не так жахливо, якщо не знати, що це тваринний послід, а для душніл собачий.
Переходь на повне відео та дізнайся більше цікавого з історії.